Три лайфхаки, як швидко вивчити іспанську мову та й будь-яку мову, незалежно від того, двадцять вам років, сорок п'ять, як мені, чи за шістдесят. Вік тут абсолютно неважливий. Перше, змініть мову у вашому телефоні на іспанську. Там, де ми багато залипаємо, там слова автоматично залишаються в пам'яті. Шкода, що я не зробила цього раніше. Друге, читайте новини, навіть новини про Україну іспанською мовою. Те, що нам емоційно близьке, там, де наші емоції, там наша пам'ять. Це залишається в голові надовго. Ну і третє, запишіться до школи. Ну, не такої, звичайно, як у мене за спиною. Це звичайна школа іспанська, де діти навчаються до дванадцяти років. Запишіться до онлайн-школи, де ви зможете вивчати іспанську з будь-якого куточку світу, в будь-який зручний для вас час, і пізно увечері, і у вихідні. Я вам хочу порадити онлайн-центр «Знайвсе», де вам допоможуть швидко та комфортно опанувати не лише іспанську мову, але й німецьку, французьку, англійську та польські мови. До речі, за чотири роки тут навчилися понад три тисячі сімсот учнів. Тому приходьте на безкоштовне пробне заняття, де викладач визначить ваш рівень, визначить ваші сильні сторони та складе індивідуальний план навчання. І, звичайно ж, додатковий бонус від мене. Лише до сьомого жовтня з промокодом ВІРА ви отримуєте додаткове безкоштовне заняття до будь-якого пакету. Тому пишіть в Директ «Знайвсе» і починайте говорити мовою тієї країни, де ви зараз живете.